Заважите, такого не буває? Мовляв, і не спектакль, і не кіно. Та Бог сьогодні їхав у трамваї, дивився в ледь прочинене вікно. За склом шуміла тепла літня злива, великі краплі вигравали блюз. А дідо гладив бороду красиву, всміхався мовчки у розкішний вус. Радів дощу. Такий старий, аж древній, від часу й сонця майже побілів, спочити сів, втомився він, напевно, уже ж давно прошкує по землі. Поглянув пильно дівчинці у вічі, сусідчин милий погляд прочитав. На те він Бог, той самий, добрий, вічний, і мудрість його щира і свята. Простяг малій міцну шорстку долоню. Ну що, спитав, може, з дідусем? З пакета вийняв яблуко червоне. Бери, мала, врожай плекав Едем. І вже тоді, коли йшов на вихід і парасолю палицю дістав, додав: бувай, рости мені велика і проживи, як мінімум, до 100. Трамвай відчалив, дідо на зупинці покинуте погладив цуценя. Він мешкає літ зо п'ять наодинці, годує пса безхатченка щодня. Хтось був притім, та не збагнув нічого, допоки містом рухався вагон. Не всім вдається упізнати Бога, наснажитись присутністю Його. А може, хоч дівча запам'ятає, у світі ще ж трапляються дива. Сьогодні у звичайному трамваї Бог яблуком дитину частував.